Володимир Зеленський вдруге відвідав Херсонщину після деокупації правобережжя. Як і попередній, цей візит не анонсувався у пресі. Президент України зустрівся із жителями Посад Покровського. Це село на межі Херсонської та Миколаївської областей. Із початку повномасштабного вторгнення Росії і до звільнення правобережжя воно було під обстрілами російських військових. Зараз тут зруйновані будинки та об'єкти інфраструктури.
Я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас в регіоні.
Нам світло саме перше.
Да, ми чули щодо світла, всі будуть працювати над цим.
Світло. І людям дома, які погоріли.
Розумію. Тому наше завдання електрика, ми розуміємо. Питну воду, мені розказали, почали давати кілька разів на тиждень.
Да, так, давно.
Ну, да. Ну, я думаю, що все зробить.
Таких у нас населених пунктів, таких як Посад-Покровське, ще 50.
Також Зеленський відвідав один із енергетичних об'єктів області. В рамках візиту провели координаційну нараду. Йшлось про безпекову ситуацію, відбудову пошкодженої інфраструктури, відновлення електропостачання та розмінування деокупованої частини області. Під час візиту Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовим, які беруть участь в обороні Херсонської області.
В серці, в пам'яті, в історії.